Ось такий обзор на даний час. Хочу розповісти сьогодні про топ десять на цей рік самих ранніх помідорів. А це молодіжний. Я його багато вже показувала, розказувала. І в цьому році він із ранніх саме перший почав дозрівати. Ми його майже вже зібрали одну другу. Осталося трошки. Він у мене один з найкращих ранніх. Плоди одномірні, десь сто - сто двадцять грамів. Невеличкі для консервації, засолки. Саме то для перших салатів. Помідорчик дуже гарний, невисокий, кисло-солодкий. І ще раз про перцевидний. Він входить в десятку ранніх в мене, в десятку перших. Вже деякі китиці обірвали зовсім. Тут половину обірвали. Він в'яже, в'яже, в'яже до самого верху. Вже сьогодні буду обрізати.
Зверху донизу. Вчора зібрала трошки. Вже сьогодні буду обривати. Перцевидний це хоч і старий сорт, але в мене один із перших ранніх. Він сочний, йде в салат, не твердий. А це помідорки золотничок. Я вже їх знімала. А це вони почали достигати практично одночасно. Ось ще були зелені, такі світленькі. А от за тиждень половина вже помаранчеві. Такі гарненькі. Кущики невисокі, сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, якщо його витягнути, але вони розлогі, тому розлягаються так не вище сорока. Ну, в мене так, може в когось інакше. Золотничок ранній. Ось такий золотничок, який в мене перший рік. Ще буду куштувати на смак. А це Яна. Теж нав'язалась дуже-дуже. Починає достигати. Вона лежить і стоїть. Вже почну збирати. Яночка. Ранній низькорослий сорт. А там вони ховаються. Помідорки. Вже збирала трошки. Яна. А це Санька.
Воно трохи похилилося, але вже достигають. Всерединці буду потрошку їх припіднімати. Вже є червоні. Вон там видно. Але їх дуже багато. Боюсь, що поламаю. А це перлинка рожева. Черік. Кущик широкий, розлягається. Його краще вирощувати в горшечку великому. Він буде як ампельний. Помідорчики гарненькі, рожеві перламутрові, почти однорідні. На смак солодкий. Ось така перлинка рожева. Зараз буду їх збирати. Деякі зрізала кістями, а деякі обірвала. Такі кісточки невеличкі, вісім-десять помідорок, але вони почти всі однорідні. А другий помідорчик із серії номер п'ятнадцять по типу ірішка. Практично штамбові, червоні, кисло-солодкі, смачні. І другий по типу ірішка, сливка червона. Що ті, що ті, що ми вже зібрали. Отак. Такі вони червоненькі, солодкі з кислинкою. І ще один сорт із перших — це неприборкана черешня. Солодкий, в кістях вісім-десять помідорчиків, червоненькі по двадцять-тридцять грам. Коктейльного типу. Такі кісті, ми теж вже їх збирали.
Отак. І доверху. Я вже їх постригла дві неділі назад. Помідорок хватає. Ось такі вони красиві, обичні червоні. І ще один чері. Китайський чері коктейльний. Помідорчики по двадцять-тридцять грам. Червоні, високі до двох метрів. Але я їм не даю рости до двох метрів. Теж збираємо вже дві неділі. Солодкі помідорчики.